Доброго дня, шановні жителі та гості села Орільське. Раді вітати вас на публічному звіті старости Орільського старостинського округу Івана Буряка. Сьогодні наша зустріч буде поділена на дві частини. В першій ви ознайомитесь зі звітом старости про проведену роботу у 2025 році, основні результати та актуальні питання розвитку Орільського старостинського округу. У другій частині кожен охочий зможе задати питання або внести свої пропозиції. Просимо бути взаємоввічливими, вимкнути звук на телефоні, у залі ведеться відеозапис. Тож, до вашої уваги звіт старости.
Добрий день. Рік моєї роботи на посаді старости пройшов у тісній співпраці з Слобожанською селищною радою, населенням старостинського округу, керівниками підприємств, установ і організацій. Виконуючи доручення Слобожанської селищної ради та її виконавчого комітету, Слобожанського селищного голови, забезпечував надання інформації та виконував інші обов'язки, визначені законодавством України, в межах своїх повноважень. Загальна площа села Орільського становить 420 гектар. Село Орільське налічує 11 вулиць та два провулки. В селі налічується 321 житловий індивідуальний будинок та 183 ділянки під будівництво. Також село газифіковано. Для забезпечення населення промисловими продовольчими товарами на території села працює 20 торгівельних точок різного направлення, два кафе, два салони краси, перукарня, аптека, приватна аптека, відділення Укрпошти та Нової пошти, два поштомати. У промисловій зоні працює 21 підприємство. На території зареєстровано 2238 осіб. На території Орільського старостинського округу функціонують такі об'єкти соціальної сфери: Центр надання адміністративних послуг, Центр надання соціальних послуг, служба у справах дітей, молодіжний центр «Смарт», Орільський ліцей Слобожанської селищної ради, дошкільний підрозділ «Івушка» Орільського ліцею, бібліотека, будинок культури, лікарня. Центр надання соціальних послуг. Станом на звітний період на обслуговуванні перебувають чотири одинокі особи, яким надається соціальна послуга догляд вдома та натуральна допомога. Під соціальним супроводом сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, перебувають дві сім'ї. Під опікою та соціальним супроводом перебуває одна сім'я. Протягом року проведено роботу з надання соціальної та гуманітарної допомоги. Центр надання адмінпослуг, адміністративних послуг. Зокрема, такі послуги: декларування, реєстрація місця проживання особи – 48 звернень, зняття з реєстрації місця проживання – 63 звернення, державна реєстрація смерті – 12 звернень, Зібрані та передані документи для отримання інформаційних довідок 8 звернень, довіреність 15 звернень, відповідь на запит до суду 20, видача витягів з РТГ 749, видача довідок різного характеру 1176, видача довідок на опалення 1176, я сказав, довідки ВПО 45, земельні питання та питання містобудування, архітектури та містобудування кадастру 14, вклеєння до паспорту громадянина України фотокартки 18, звернення громадян та юридичних осіб 16, прийнято заяв та документів, що впливають за призначення соціальної допомоги, пільги та житлові субсидії 325. Проведено 317 актуалізацій даних у реєстрі територіальної громади. Надана матеріальна допомога за захищеним верствам населення, ювіляри, УБД, ВПО та інші з місцевого бюджету Слобожанської селищної ради 323. Служба у справах дітей. На території села Орільського зареєстровано 415 дітей. Проживає одна дитина-сирота. Три дитини позбавлені батьківського піклування. Одна особа з числа дітей ПВП. <clears throat> П'ять дітей ПВП знаходяться в ДБСТ, ну, де дитячий будинок з дитячому будинку. Дві дитини за місцем проживання опікунів, чотири дитини перебувають на профілактичному обліку з метою недопущення складних життєвих обставин у родині. Військовий облік та мобілізаційна робота. Згідно розпорядження ДРТЦК ТСП проводиться оповіщення військовообов'язаних. Всього за 25 рік здійснено 426 оповіщень, що зареєстровані в журналі обліку персональних повісток військовообов'язаних та в реєстрі оповіщень. Всього в селі з початку війни було мобілізовано 136 чоловік. Дехто з них на сьогодні демобілізований через тяжкі поранення. 13 односельців героїчно загинули, захищаючи Україну. Орільський ліцей. По шкільному підрозділу ліцею у 2025 році завершено роботи по об'єкту згідно з проектом капітальний ремонт з технічним переоснащенням харчоблоку. Встановлено систему відеоспостереження, здобуті освіти та педагоги є активними учасниками, переможцями всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Учні та батьки та працівники ліцею є активними учасниками благодійних акцій, марафонів. Всього за 25 рік було зібрано 25 тисяч 838 гривень дітьми благодійними внесками. Будинок культури. Упродовж 25-го року будинок культури села Орільського виступав ключовим майданчиком для розвитку культурного та громадського життя села. Заклад забезпечував проведення різнопланових культурно-мистецьких та дозвіллєвих заходів, орієнтованих на мешканців усіх вікових груп.
Найяскравіші заходи. Благодійний ярмарок «Сильні разом» 25 2025. Захід був спрямований на підтримку захисників і захисниць України та став яскравим прикладом єдності, небайдужості та згуртованості громади. Упродовж року будинок культури системно працював з дітьми, молоддю, організовуючи заходи, спрямовані на збереження й зміцнення ментального та фізичного здоров'я. Завершальним акордом року стала колядка для України, яка символічно підвела підсумки року, наповнено єдністю, творчістю та вірою в перемогу. Усього за звітний період будинком культури села Орільське було проведено 62 заходи, які відвідали 2144 особи. Бібліотека. Бібліотека села Орільського у 2027 році залишилася центром інформації, неформальної освіти, культури та дозвілля. У липні, завдяки керівництву Слобожанської селищної ради, КЗ Слобожанський центр культурних послуг, Слобожанської селищної ради, ГО 10 квітня на базі бібліотеки було створено центр підтримки «Катарсис» задля підтримки громадян, які вимушено були покинути свої рідні місця, та всіх, хто так і чи інакше потерпає від військових дій. Завдяки цьому проекту бібліотека значно покращила свою матеріальну складову. Заклад було оснащено технічними засобами, ноутбуками в кількості 5 штук, планшетами 2 штуки, телевізором, проектором з екраном. Для відвідувачів різного характеру з'явилися настільні ігри, зручні меблі та фліпчарт. Завдяки цій ініціативі бібліотека значно покращила якість масових заходів та наданих послуг. Протягом 2025 року послугами бібліотеки скористалися 410 мешканців села, в тому числі дітей 121, юнацтва 29. Книговидача склала 6507 примірників. Станом на 1.01.26 року бібліотечний фонд склав 3707 примірників. За звітний період фонд бібліотеки поповнився на 157 примірників. «Смарт» молодіжний центр. Упродовж року в смарт-центрі Орільського проведено понад 180 заходів різного спрямування. Події охопили сотні мешканців громади, зокрема молодь, діти, молодь, дорослі, ВПО та волонтерів. Наймасовіші заходи, які проводяться в співпраці з комунальними закладами Орільського, збирали понад 80 учасників. ЖКХ. Роботи, які проводяться в Орільське у 2025 року, комунальним підприємством керуюча компанія «Господар» Слобожанської селищної ради. Заміна глибинних насосів та свердловин – 2 штуки. Ремонт глибинних насосів – 2 штуки. Для безперебійного водопостачання придбано 2 електрогенератори та встановлено акумуляторне живлення.
Відремонтований гідрант, промивання каналізації гідромашиною, ремонт покрівель, вулиця Центральна, будинок 2 та 4, ремонт та встановлення нових дитячих майданчиків, зимовий час прибирання снігу та посипання сумішу. <clears throat> Пожежна частина. За 25 рік трьома підрозділами пожежної команди МПК здійснено 78 виїздів з ліквідації пожеж та інших надзвичайних ситуацій. З них 57 виїздів займалися пожежі в екосистемах. Дуже багато підпалюють весною, літом траву, сухостій. Сухостій, особливо тоді, коли нас дує вітер. Коли горить сухостій, щоб ви розуміли, під ними пропадає все. Дикі животні, свійські животні і все остальне. О, ну, одні думають, що це коли спалили суху траву, коли потім зелена проростає, це хорошо, але це не хорошо. Спочатку та наприкінці 25-го року весь штат МПК був задіяний у прибиранні снігу на території громади. Розчищено підлягали пішохідні тротуари, місця масового перебування людей біля пошти, амбулаторій, старостатів, шкіл та дитячих садків. Також за допомогою пожежної техніки ЗІЛ-131, яку встановив лопату для чистки снігу, 6 разів підрозчищала сніг в селі Орільське. Це в 25-му році. Ну, у нас тоді снігу мало було. У нас практично зими не було. АПЗСМ – це наша лікарня, амбулаторія. Ось в Орільській АПЗСМ працює один сімейний лікар, дві медичні сестри. Амбулаторія забезпечена автомобілем. Проводяться всі необхідні обстеження згідно наказу. На кінець 25-го року підписано лікарем з 1860 декларацій. З них дітей 360, прийнято в амбулаторії за рік 5870 чоловік. З них дітей 1670, викликів 170. Щомісячно в амбулаторії проводяться виїзди психолога та акушер-гінеколога, проводяться планові обстеження цільових груп населення. Громадська діяльність. Працівниками старостату забезпечено активну участь у загальногромадських заходах, зокрема благодійних ярмарках, тематичних фестивалях та заходах з нагоди державних свят. Участь була спрямована на популяризацію сімейних цінностей, підвищення рівня обізнаності громади щодо налагодження комунікацій з мешканцями в неформальній обстановці. Тим, хто не просто критикує, а вносить пропозиції покращення життя громади. Всім бажаю здоров'я, наснаги, миру та впевненості в завтрашньому дні. Іван Буряк, староста села Орільське. Доповідь закінчена. Дякую.